Аби мінімізувати жертви і їм запобігти, українців просять у разі отримання сигналу повітряної тривоги негайно прямувати до найближчого укриття. Але під час ворожої атаки під ранок двадцять восьмого травня деякі житомиряни нарікали, що укриття закриті або їх не пустили туди. тридцятого травня мер Житомира прокоментував ситуацію.
Ми вчора проводили два засідання по цій ситуації, розбирали детально окремо з освітою, окремо по е, житловим будинкам розбирали питання. І е, сьогодні, вчора вже пішла робота по багатоповерховим будинкам і по школам. Ми будемо запускати і в школи, і в садочки, і будемо приймати міри. Є випадки по садочкам, коли люди приходять, дорослі займають маленьке, потім пропадають деякі матеріали, деякі там обладнання пропадає. І таких, на жаль, випадків теж є. Такі випадки теж є. І тут в першу чергу там звертаються до житомирян, до їх свідомості. Але отакі поодиночні випадки не мають фактично, не мають привести до того, що ми будемо закривати і школи для садочки.
Ті, хто закривають укриття, будуть відповідати перед законом, запевняє міський голова.
Це кримінальна відповідальність, в тому числі, якщо буде закритий бомбосховище чи укриття в будинку, чи в школі, кримінальна відповідальність ми будемо подавати на кримінальну відповідальність відповідальної особи, яка за це відповідає. Бо людина не має, ну, коли під час тривоги не має думати, куди йому там піти з дитиною.
У місті планують побудувати декілька нових укриттів.
Декілька укриття для шкіл ми будемо на наступну сесію виносимо на будівництво для великих шкіл. І я думаю, що найближчим часом ми покажемо проєкт дуже великого укриття. От це буде дуже велике укриття, яке буде розраховано на багато-багато тисяч житомирян. Це окрем, не в школі, це окремо, яке ми плануємо трошки пізніше.
Тобто це буде не в школі?
Не можу розказувати всі деталі, поки що ми не отримали фінансування, але як тільки ми вже чітко підпишемо документи, після цього ми зробимо презентацію цього проєкту.